Друзі, краяни, гості, вітаю вас! Сьогодні аз пропоную вам самостійно подивитися невеликий фрагмент з виступу Сергія Петровича Капіци, котрий ми з вами обговоримо після перегляду. Я не перечислятиму усіх його звань та заслуг, лише нагадаю, що він радянський і російський вчений фізик, просвітитель, телеведучий, а також демограф. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі дванадцятий рік беззмінно він вів науково-популярну телепрограму «Очевидне, неймовірне». Думаю, що багато хто з вас його пам'ятає саме завдяки цій передачі. У фільмі йтиме мова про демографічний графік людства в історії розвитку цивілізації. Вчений залишив питання про майбутнє дві тисячі двадцять п'ятого року відкритим. Саме зараз ми знаходимося в цьому часі, в цьому відрізку. Час стиснувся, ми сягнули тієї риски, де немає повернення. Ми живемо в моменті, як висловився вчений, перед закипанням води, після чого вона перейде в інший стан, в пар. Що, на вашу думку, чекає людство і чому? Дивіться його виступ. Посилання на коротку та повну версію я подам під відео. В одному з коментарів жінка пише: «З нетерпінням чекатиму на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цікаво, що буде зі світом?» Ще двадцять п'ять років тому і до наших днів це питання залишається відкритим. Сьогодні ми живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році. І давайте подумаємо, що ми можемо відповісти на це питання. Після перегляду фільму пишіть, будь ласка, ваші відгуки тут, під цим відео. Ваша думка дуже важлива. Маю надію, що наша дискусія стане результативною і що це допоможе вам зрозуміти усю важливість моменту, в котрому знаходиться кожна людина, зокрема, і все людство.